Понад 3 мільярди гривень. Таким буде бюджет Рівненської громади на 2023 рік. Відповідне рішення сьогодні ухвалили депутати. За кошторис проголосувало 26 депутатів. Одна з фракцій покинула сесійну залу. Що стало причиною та які видатки передбачили у документі, дивіться далі у сюжеті.
Позачергова сесія Рівнеради сьогодні у залі голосують за бюджет на 2023 рік. Втім, розпочали з приємної новини, якою сьогодні тішаться чи не усі українці.
Я хотів би, щоб ми всі разом подякували, в тому числі нашим колегам, Збройним силам України, за 100 тисяч хороших росіян і за те, щоб їх було більше, і за нашу перемогу. Давайте всі разом їм подякуємо.
На цьому єдність у залі закінчилась, адже попереду розподіл понад 3 мільярдів гривень. Перед голосуванням за бюджет депутати беруть перерву. Втім, фракція «Слуги народу» на сесію не повернулась. Депутатка Олена Хотенко каже, на це було одразу три причини.
Фракція «Слуга народу» покинула сесійну залу через три причини. Перше, в даному бюджеті опять закладені темники, і в цих темниках є, скажімо так, можливість вкрасти гроші з бюджету. Це перше. Друге, зовсім в бюджеті міста не передбачено витрати на оборону. Жодної статті, яка би давала можливість укріплювати місто, взагалі дбати про оборону міста, не передбачено. Цей бюджет, він взагалі бюджет мирного часу.
Не підтримали кошторис територіальної громади на наступний рік два депутати від фракції «Голосу». Проти проголосував Микола Бляшин, утримався Святослав Клічук.
Так не робиться. Ми ж не кнопкодави тут. Нас люди вибрали, нам довірили, щоб ми їхні гроші нормально потратили. Це основне рішення. По суті, раз на рік ми приймаємо таке рішення, від якого далі все буде залежати. Я перепрошую, але так не робиться. Тому ми прийняли рішення, наша фракція не буде голосувати за цей бюджет. Дякую.
Втім, схоже, колеги з депутатом не погодились. Фракція «Голосу» таки дала два голоси за бюджет. За проголосувала Анастасія Кулакевич та Роман Денисюк. «Батьківщина» також проголосувала, щоправда, її депутатка внесла свої поправки.
Ми готові голосувати за бюджет за умови, якщо ви знімаєте зараз, виймаєте з цього бюджету розгляд програми «Тепле місто» і 30 мільйонів, те, про що говорив Васильчук, переноситься, будемо це обговорювати, можливо, пізніше.
Так.
Зараз ми за це не готові голосувати. І прохання так само зняти капітальні видатки 20 мільйонів ЖКХ.
Добре.
Дякую.
Добре, почули.
Врешті з поправками, але бюджет таки ставлять на голосування.
Нажали?
За 26, проти 1, утримались 1, не голосувало 2. Рішення прийнято.
За словами міського голови, цей бюджет має рекордні надходження, йдеться про понад 3 мільярди гривень. Видатки також близькі до цієї суми.
Хочу подякувати військовим, бізнесу, підприємцям, усіх, хто дотичний до наповнення бюджету, до платників податків, які, сплачуючи, працюючи на роботах офіційно, легально влаштовано, сплачуючи ПДФО, наповнюють місцевий бюджет. Це наш спільний бюджет перемоги. В цьому бюджеті, напевно, що левова частка підтримки саме на військових і на соціальні категорії населення, ті, які потребують допомоги.
А про реальні видатки на сектор оборони розповів начальник управління бюджету та фінансів Віктор Шульга.
У нас є програма по теробороні, яка передбачає напряму мобілізаційної підготовки та територіальної оборони, яка передбачає напряму видатки 5 мільйонів гривень на наступний рік уже. І більшість видатків, які ми здійснювали, ми, так як і в 2022 році, ми будемо здійснювати за рахунок резервного фонду, обсяг якого у нас складає 75 мільйонів гривень для наших потенційних можливостей.
Збільшили видатки і на програму «Турбота» з 21 до 43 мільйонів на 2023 рік. Вона включає в себе виготовлення пам'ятників для рівнян, що загинули на фронті, щомісячну допомогу для їх дітей та підтримку тих, хто отримав інвалідність під час війни. Сьогоднішнє засідання не було останнім в цьому році. Наступного тижня міські обранці знову зберуться у сесійній залі. Там вирішуватимуть, скільки коштів чергове компенсовуватимуть приватній компанії «Рівне Теплоенерго». Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.